Доброго ранку, рідний наш дім. Доброго ранку діткам усім. Доброго ранку сонечку ясному. Доброго ранку садочку прекрасному. Дітки, подивіться, хто зображений на картинці. Як ви думаєте, де відбувається подія? А хто відвідує дитячий садок? Давайте пригадаємо, що роблять дітки у дитячому садку. У дитячому садочку дітки грають, малюють, співають та танцюють, їдять, сплять. А що вам подобається робити? В які ігри ви любите грати? Ось послухайте твір про Ясочку, про те, як вона одного разу вдома гралася. За вікном сьогодні вітер. Вітер аж в кімнаті чути, як гуде. В дитсадок давно пішли всі діти, а маленька Ясочка не йде. Наша Яся нині трохи хвора, все кахика й носик витира. Застудилась, мабуть, Яся вчора, як ліпила бабу дітвора. На роботу вже поїхав тато, мама вийшла і довго щось не чуть. Може, Яся буде сумувати? Може, слізки рясно потечуть? Ні, Ясеня не така вдалася. В неї досить іграшок, ляльок. У своїй кімнаті наша Яся улаштує власний дитсадок. Діти будуть лялька та ведмедик, та конячка сіра без сідла. І собачка Бім, така кумедна, що угору вуха підвела. Ще Ясюня посадила кішку, а вона стрибнула у куток. Ну й сиди сама собі під ліжком, не візьму тебе у дитсадок.
От усі в кутку біля канапи посідали. Тихо, не шуміть. А чому в ведмедя чорні лапи? Мабуть, вранці їх забув помить? Зараз я будинок вам збудую із великих татових книжок. І обідом добрим нагодую, дам цукерок вам і пиріжок. А тоді візьму цікаву книжку, покажу своє знайоме О. Яся певна, що ведмедик Мишко хоче знати літери давно. Потім Яся хусточку розстеле на вовнянім теплім килимку. Ну, лягайте, діточки, в постелю, так і ми спимо в дитсадку. У куточку сплять слухняні діти, і ведмедик з лялькою, і кінь. За віконцем виє вітер, вітер, а в кімнаті тиша і теплінь. От і мама двері відчинила, і на руки Ясю підійма. Ой, яка у мене доня мила, що так добре грається сама. Чому Ясочка не пішла до дитячого садка? Чи сумувала вона? Що вирішила влаштувати Ясочка у себе вдома? Хто в неї були в ролі дітей? Ким вона себе уявила? Дітки, а вам сподобалось, як Яся сама гралася? А як ви самі вдома граєтесь? Ви, дітки, молодці, гарно попрацювали на занятті. Тож до нової зустрічі!